Цієї ночі росіяни вкотре атакували Київ ударними дронами. Працювали сили протиповітряної оборони. Уламки російського безпілотника впали у двох районах столиці, повідомив мер міста Віталій Кличко. Внаслідок цього сталося займання на території парку Муромець у Деснянському районі і також горіли зелені насадження в Оболонському районі. Окрім Києва, безпілотники цієї ночі збивали захисники неба і в області. За даними обласної військової адміністрації, влучань в об'єкти критичної та житлової інфраструктури немає. Втім, через падіння уламків збитих ворожих безпілотників спалахнула трава в одному із районів області. Пожежу оперативно загасили. Також російські загарбники завдали чергових авіаційних ударів по Харкову і передмістю. За інформацією начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, внаслідок обстрілу постраждали 11 цивільних та четверо співробітників МВС. Також пошкоджені торговельні павільйони, два супермаркети, житлові будинки та автомобілі. В області у селі Ківшарівка Куп'янського району росіяни поцілили у п'ятиповерхівку. І під завалами рятувальники намагаються знайти тіла двох жінок та чоловіка. Загалом російські війська атакували Україну балістичною ракетою «Іскандер-М», трьома керованими авіабомбами та запустили 80 ударних безпілотників типу «Шахед» і безпілотники невстановленого типу із Брянська, Курська та Приморсько-Ахтарська. Під час повітряного бою українські захисники збили під ранок 50 ударних безпілотників у 9 областях, ще 27 ворожих БПЛА локаційно втрачені у різних регіонах України.